Консультація для батьків «Безпечний інтернет у дошкільному віці». У сучасному світі інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. І навіть найменші діти вже знайомі з гаджетами. Однак використання інтернету дошкільнятами потребує особливої уваги з боку дорослих. Ваша роль – навчити дитину безпечного та корисного користування цифровими технологіями. Чи потрібен інтернет дошкільнятам? Діти дошкільного віку активно пізнають світ через ігри, спілкування та спостереження. Інтернет може бути корисним, якщо використовувати його правильно. Розвивальні мультфільми та ігри, аудіоказки та пісеньки, навчальні програми та додатки. Але безконтрольний доступ до інтернету може мати негативні наслідки: перевантаження інформацією, залежність від гаджетів, негативний вплив небажаного контенту. Основні ризики інтернету для дітей: невідповідний контент, жорстокі сцени, непристойні зображення, реклама, залежність від гаджетів, негативно впливає на здоров'я, спілкування, емоційний стан, контакт із незнайомцями, небезпека спілкування з шахраями чи зловмисниками, випадкові покупки. Дитина може натиснути на рекламу або зробити покупку без вашого дозволу. Правила безпечного користування інтернетом. Контролюйте час перед екраном. Використовуйте дитячі режими та безпечні додатки. Разом переглядайте контент. Не залишайте гаджети без нагляду. Розповідайте про небезпеки. Подавайте власний приклад. Альтернативи гаджетам. Щоб дитина менше часу проводила в інтернеті, запропонуйте їй цікаві альтернативи: настільні ігри та пазли, малювання, ліплення, аплікації, читання книжок та активні ігри на свіжому повітрі.
Інтернет може бути корисним інструментом розвитку дошкільнят, якщо він використовується під контролем дорослих. Важливо дотримуватися правил безпеки. Ваше завдання не забороняти, а навчати дитину правильного та безпечного користування інтернетом. Рекомендації. Використовуйте батьківський контроль. Створюйте дитині безпечне цифрове середовище. Проводьте більше часу з дитиною. Будьте уважні до того, що переглядає дитина. Бережімо наших дітей та допоможемо їм рости у безпечному інформаційному просторі. Дякуємо за вашу увагу!